Російські окупанти вперше застосували для ударів по Харкову дрон нового типу, який отримав назву «Чєрніка». Про це повідомив мер Харкова Ігор Терехов. За його словами, поки що нова зброя не встигла наробити багато лиха. Внаслідок удару Чернікою по місту пошкоджень зазнали лише кілька авто в гаражному кооперативі. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, наскільки може бути смертоносним новий російський безпілотник та як його можна нейтралізувати. Докладніше далі. Насправді, за словами експертів, ці дрони дальністю до ста кілометрів вже давно стоять на озброєнні російських окупантів. На фронті Черніку росіяни застосовують уже понад рік, але в тил раніше ці дрони не долітали. Як повідомляє видання Defense Express, дрони цієї серії виробляються у двох варіантах – легкому «Чєрніка один» і важчому «Чєрніка два». Причому виробляються тисячами екземплярів. У березні двадцять четвертого року було виготовлено понад сім з половиною тисяч одиниць «Чєрніка один». А вже у квітні двадцять четвертого року повідомлялося про виготовлення понад чотирьох тисяч одиниць «Чєрніка два». Дрон «Камікадзе» «Чєрніка один» являє собою безпілотник типу «літаюче крило», виготовлений із пінопласту. Він розвиває крейсерську швидкість сімдесят п'ять кілометрів на годину, а максимальна висота польоту до півтора кілометра. За інформацією видання, запускають Черніку за допомогою катапульти. Дрон здійснює політ до цілі в автоматичному режимі, але для збільшення точності ураження управління перехоплюється людиною і в ручному режимі доводиться до цілі. Бойова частина вагою сімсот грамів, наймовірніше осколково-фугасного типу. Здебільшого цей дрон застосовують проти автомобільного транспорту і піхотинців. Бойовий дрон «Чєрніка два» є більш небезпечною порівняно з першою моделлю. Зокрема, він відрізняється більшою стійкістю до систем радіоелектронної боротьби і має функцію автоматичного доведення до цілі. Також «Чєрніка два» має більшу бойову частину масою до трьох з половиною кілограмів, яка вже призначена для ураження бліндажів і важкої техніки. Як стверджують експерти, ефективним засобом протидії цим безпілотникам є українські зенітні F P V-дрони, за допомогою яких вже вдалося збити три «Черніки два». Втім, попри функцію наведення та автоматичний політ до району цілі, без зв'язку дрони «Чєрніка» також не здатні виконувати завдання. Тому РЕБ залишається доволі ефективним засобом, підсумувало видання Defense Express. І це добрі новини. На озброєння повітряних сил Зе Ес У надійшов перший легкомоторний літак із вмонтованим комплексом радіоелектронної боротьби та із промовистою назвою «SHARK», тобто «акула». Як пише видання «Фокус», завдання цього повітряного хижака – виявляти та глушити сигнали дронів камікадзе завдяки системі РЕБ, через що дрон втрачає орієнтацію. Завдяки цьому літак не знищує дрон фізично, але дезорієнтує його в повітрі. Такі можливості дозволяють зменшити навантаження на систему протиповітряної оборони та економити ракети, які коштують у десятки разів дорожче.
Росія посилила обстріл українських міст, через які щодня гинуть мирні українці.
Від шахедних атак не можуть вберегтись навіть в столиці. Втім, Україна швидко адаптується. Антишахедні рішення вже є та ефективно використовуються. Відповідно, буде ще більше далекобійних ударів по критичних тилових цілях ворога в Росії. Про це заявив міністр оборони Рустем Умєров на закритій зустрічі, де був присутній кореспондент видання «Telegraf UA». Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Україна знайшла ефективне рішення для боротьби з ворожими дронами «камікадзе» після трьох років системної роботи. Як стверджує міністр оборони Рустем Умєров, один з нових виробів показав значно вищу ефективність, ніж очікували розробники. Росія нарощує атаки, використовуючи до п'ятисот шахедів за ніч у поєднанні з балістичними та крилатими ракетами, нагадує видання «Telegraf UA». Така тактика має на меті виснажити українську протиповітряну оборону та створити психологічний тиск на населення. Українські фахівці постійно адаптують оборонні системи до змін у ворожій тактиці. Наприклад, групи ем ве ге були корисними певний період, але тепер їхня ефективність починає знижуватись. Наразі Україна використовує дрони-перехоплювачі та інші технології, деталі яких свідомо не розголошуються з міркувань безпеки. Головне, що ці технології вже довели свою ефективність у дії. Ба більше, Україна суттєво наростила кількість далекобійних ударів по тилових цілях ворога. Для цього ще торік були законтрактовані десятки тисяч діпстрайк-дронів. Це безпілотники дальнього радіусу дії, здатні завдавати ударів по стратегічних цілях на відстані сотень кілометрів від лінії фронту, що дозволило нам регулярно атакувати критичні цілі росіян. Як зазначив міністр оборони, ці операції виконуються згідно з планами, а постачання дронів йде за графіком. Наразі ж ухвалене нове стратегічне рішення. Планується збільшити інтенсивність та масштаб ударів кілька разів. Готується нова хвиля контрактів та ще десятка тисяч далекобійних дронів. Рішення про посилення роботи на цьому напрямку ухвалили всередині червня. Деталі щодо майбутніх операцій тримаються в секреті, повідомляються тільки, що кількість операцій зросте. Наразі Україна наростила кількість вироблених дронів до чотирьох мільйонів за рік. За словами Умєрова, саме стільки безпілотників цього року буде поставлено на фронт. Він додав, що минулого року було багато звернень від бригад, щоб їм напряму виділяли фінансування на закупівлю безпілотників. Міноборони пропрацювало це питання з Кабміном, і зараз щомісяця на бригади виділяється два з половиною мільярди гривень, щоб вони могли закупляти дрони напряму. Міністр наголосив, що таким чином значно скорочуються бюрократичні процедури, і бригади отримують необхідне в короткий термін. Також Умєров пояснив ситуацію з фортифікаціями. За його словами, сучасні укріплення на фронті стають компактнішими, менш помітними і технологічно адаптованими до нової тактики ворога. Українські фортифікації вже не виглядають як класичні бетонні споруди з протяжними траншеями. Тепер головне не масштаб, а ефективність, мобільність і захист від дронів.
Він пояснив, що через зміну підходів Росії до наступальних дій, застосування малих піхотних груп із підтримкою Б П Л А замість повноформатних батальйонів, Зе Ес У змінили логіку оборонного будівництва. Замість батальйонних районів оборони та довгих ходів сполучень тепер зводяться компактні опорні пункти з ходами до шістдесяти-сімдесяти метрів, прикриттям від дронів і максимальною адаптацією до рельєфу місцевості. А на окремих напрямках, зокрема на Сумщині, міністр відзначив інтенсивне нарощення інженерного обладнання відповідно до оцінок загроз і запитів командування. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Що буде відбуватися на фронті влітку та восени двадцять п'ятого року? Поки на Донеччині тривають найзапекліші бої, Росія вже найближчим часом може розпочати другий етап наступу, до якого готувалися останнім часом, попереджає видання Т С Ен крапка ю а. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, якими будуть сценарії війни влітку та восени двадцять п'ятого року. Докладніше далі. Росіяни змінили на фронті тактику наступу і останні півроку атакують українські позиції дрібними штурмовими групами, стверджує генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генштабу у шостому-десятому роках Ігор Романенко. За його словами, якщо раніше штурмові групи атакували по десять-п'ятнадцять чоловік, то зараз росіяни обмежуються групами по три-п'ять бійців. І така тактика, на жаль, працює. Ворог просувається вперед, незважаючи на щоденні втрати у живій силі. У перше півріччя двадцять п'ятого року росіяни використовували на фронті сили, накопичені ще до кінця минулого року і за зиму двадцять четвертого — двадцять п'ятого років. Завдяки цим ресурсам окупанти розпочали перший етап весняно-літньої кампанії двадцять п'ятого року. За словами військового експерта, нещодавно росіяни провели призов на строкову службу, і зараз ці новобранці перебувають у навчальних центрах. Найближчим часом вони можуть замінити вже підготовлені військові частини, які відправлять на фронт. За рахунок призову до шістдесяти тисяч осіб на місяць Росія щомісячно збільшує кількість російських військ на фронті приблизно на понад вісім тисяч. Саме цей ресурс у живій силі дозволяє росіянам стратегічно просуватися на окремих напрямках фронту. Стратегічне завдання – захопити чотири області, які були незаконно додані до Конституції Р Ф. Путін прагне приєднати їх військовим шляхом. Луганську область вже майже окуповано. Зараз противник зосередився на Донецькій області, де тривають найбільш інтенсивні бої, та на Запорізькому напрямку. Там росіяни на тактичному рівні просуваються в бік Оріхового. Намагання російської армії проводити активні бойові дії на Херсонському напрямку ускладнюються географічними умовами. За рахунок високого правого берегу Дніпра сили оборони вибивають росіян з плацдарму, який вони намагаються захопити, а також знищують при спробі захоплення островів у Дельті. Цього року противник намагається реалізувати новий напрямок – формування буферних або санітарних зон на Харківщині та Сумщині. Експерт вказує на ще одну загрозу, яку теж варто враховувати на осінь. Це можливий наступ росіян з півночі на Київ під прикриттям військових навчань у Білорусі.
Втім, за словами Романенка, Путіну не вистачає сил та ресурсів, щоб просуватися скрізь по всіх ділянках фронту. Тим більше в росіян на поточний час немає сил для того, щоб окупувати Суми. Експерт наголошує на тому, що за понад три роки війни росіянам не вдалося захопити жодного обласного центру України. Але ворог намагається вийти на рубежі Сум, щоб мати змогу бити по місту ствольною артилерією. Загалом Романенко зазначає, що літо та осінь можуть виявитися для України дуже гарячими. За інформацією іноземних розвідок, росіяни готують резерви в кількості до тринадцяти дивізій, які вони планують використати у другому етапі військової кампанії двадцять п'ятого року в осінній період. За даними натівських аналітиків, Росія зможе воювати в теперішньому темпі до двадцять сьомого року. Справа в тому, що через війну на Близькому Сході військова допомога для України зменшувалась, особливо з боку Штатів. А у росіян покращилася ситуація через зростання цін на нафту, які суттєво підживлюють військовий бюджет Росії. Зокрема, росіяни продовжують збільшувати кількість випуску Б П Л А та ракет, що дозволяє Путіну продовжувати повітряний терор українських міст. Тож варто сподіватись на те, що у разі тривалого перемир'я між Ізраїлем та Іраном ціни на нафту впадуть. У ніч на сімнадцяте червня Київ зазнав однієї з наймасштабніших атак дронами та ракетами з початку року. Ворог випустив по Україні чотириста сорок шахедів і тридцять дві ракети, значну частину по столиці. Удари ворога забрали життя двадцяти людей, нагадує видання Telegraf U A. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, який засіб найкраще працює проти шахедів і наскільки забезпечена цими засобами Україна. Докладніше далі. Більшість шахедів зараз збивають мобільні вогневі групи. Це невеликі підрозділи, які швидко реагують на повітряну загрозу, перехоплюють Б П Л А ще на підльоті до критичних об'єктів. До складу такої групи зазвичай входить від трьох до шести військовослужбовців. Вони пересуваються на пікапах або легкових авто, обладнаних для стрільби. Цілі виявляють переважно візуально або за допомогою тепловізорів. У середньому саме мобільні вогневі групи знищують до шістдесяти-сімдесяти відсотків шахедів, особливо вночі, коли вони найактивніше атакують. Загалом проти шахедів Україна застосовує багаторівневу систему захисту – від ручної зброї до потужних З Р К. Автоматизовані турелі Sky Sentinel, в перекладі назва зброї означає «небесний страж», це українська розробка, яка поєднує штучний інтелект, тепловізори, кулемети та радари. Система може самостійно виявляти та знищувати повітряні цілі без участі людини. За даними видання Business Insider, станом на кінець травня двадцять п'ятого року вона вже збила щонайменше шість шахедів під час бойових застосувань. Радіоелектронна боротьба не менш важлива складова. Найвідоміша українська система Буковель ей ді може виявляти дрони на відстані до ста кілометрів та глушити їх у радіусі до двадцяти кілометрів. Завдяки таким РЕБ-системам щодня приблизно третина дронів, які ворог запускає по українських містах, ефективно глушиться. Наприклад, сімнадцятого червня під час масованої атаки росіян на Україну із чотирьохсот двадцяти восьми ракет та дронів сто шістдесят шість було локаційно втрачено, Тобто подавлено системами РЕБ. Дрони-перехоплювачі – ще одне рішення. Українські Б П Л А нового покоління можуть самостійно знаходити та знищувати навіть модернізовані шахеди у повітрі, причому на будь-якій висоті. Системи П П О типу Іріс-Т, С Л М ефективні, але дуже дорогі. Одна ракета може коштувати до мільйона доларів, тому їх використовують для захисту критичної інфраструктури, а не для знищення кожного дрона. Найекономнішими та ефективними проти шахедів виявилися РЕБ та ей ай-турелі. Вони працюють без залучення дорогої ракетної зброї, не потребують великої логістики і можуть діяти цілодобово. За співвідношенням ціна-результат саме Sky Sentinel та Буковель ей ді називають оптимальними засобами. Перший коштує близько ста п'ятдесяти тисяч доларів, а шахед близько п'ятдесяти-вісімдесяти тисяч доларів. Це вигідніше, ніж витрачати мільйонну ракету на дрон. Втім, чому Україні не вдається збивати всі шахеди? На думку експертів, головна проблема – відсутність цілісної концепції протидії, яка б об'єднувала зусилля сил П П О, армійської авіації, мобільних вогневих груп та Д Ф Т Г. Раніше в Україні вдавалося знищувати до дев'яноста п'яти-ста відсотків шахедів, але з часом Р Ф адаптувалася, почала краще планувати атаки, використовувати технічні новації, зокрема антени Сі Ар Пі Ей, що зменшили ефективність українських систем радіоелектронної боротьби. Відомо, що росіяни щомісяця виробляють близько двох тисяч семисот шахедів і накопичують їх для масованих атак. Тому Україна повинна діяти на випередження, вважають експерти. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.